Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І сьогодні у нас з вами на огляді е, значить, театр фантастичної ночі. Е, покет. У мене покет. Я побачила цей покет у Ані з I Talk to Me, ой, Тартефе. І, власне, це студія, яка називається U S Starville Games Systems. Це такий закосик, типу U S Game Systems, але це не воно. От, у них прикольні дуже колоди, мені подобається такий анімешний стиль. Ну, давайте дивитися оцю новеньку. Я дійсно хотіла саме покет, я не хотіла велику колоду, бо нема куди складати. Об'єктивно, нема куди складати. Не тому, що я не хочу, а нема куди складати. Така от жестяночка, баночка. Я, в принципі, так і хотіла. Так, що тут по якості? Ну, давайте дивитися. Покет маленький, відповідно, да? <clears throat> Ось така сорочка тут красивенька. Нейтральна абсолютно. <clears throat> Вирубка рівненька, карти трошки погнуті, але, ну, допустимо, погнуті. Може розпрямляться, може ні. Так, ось така тут одна е, заглавна карта. Алеса День, е, авторка, художниця. Ну, давайте дивитися, роздивлятися. Так, <clears throat> дурак. Тут е, всі, я так розумію. А, у мене нема, не було, до речі, ніякого буклета. Не було ніякого буклета, ну, в принципі, мені і не треба. Дурак у нас іде з вами дуже класичний. Єдине, що тут всі герої будуть в масках. Маг. Ну, мага тут всіх стихій немає, але ми можемо вгадати їх. І маг, в принципі, теж досить таки непоганий, досить класичний. Єдине, що він на сцені, так, на арені. Ну, тут всі будуть на аренах, тому що, знову ж таки, це театральна колода. Але це потрібно мати на увазі завжди, що він в його, в його трактуванні завжди буде елемент виступа. Да? Я ж кажу, воно буде у всіх, але тут треба дивитись. Ну, допустим, в шута такого немає. Да? Шут просто собі шут. Так. Давайте далі. Жриця. Так, а жриця в нас, ну, така на режисера схожа, тому що вона наче за усім залом. Або вона просто якась special guest, да? Спеціальна гостя запрошена, яка відокремлена від зала. Вона, у неї своя магія. Імператриця, знову ж таки, да, бачимо, що в імператриці імператриця не на сцені. Тобто вона собі існує і існує.
Імператор. А імператор уже от ближче до сцени. І плюс до того він уже на якомусь троні, так, якесь підвищення. І імператор дуже задоволений своїми досягненнями. Така, ракурс такий, да, каже, що він ем, ну, зверхньо на нас дивиться. Єрофант. Він тут грає архієпископа якогось, так? Тобто це гра. Насправді він, ну, це його образ, це його, можливо, соціальна роль, але насправді він не такий. Тут же ж всі в масках, нещирість, звісно, що буде дуже часто по цій колоді проходити, закохані. А, такі, да, Лебедине озеро, чи що це за м, балет. Ну і змії на, на дереві бачимо. Колісниця. А, ну, це авто, так, такий, чи не авто, чи щось таке. І два вовка, чорний, білий. І головна м, коліснича, вона ще й щось виголошує. Тобто, причому це, ну, в коміксах зазвичай така, м, такі фрази так оздоблені, вони агресивні достатньо. Ну, в принципі, як і колісниця зазвичай. Сила ось така, дуже симпатична, мила. Мила сила з тигриком. Самітник з посохом і навколо посоха змій. Колесо фортуни, бігатня, да? Сплошна бігатня. Юстиція. Цікава юстиція, бо вона а, на канаті. Так. Повішений. Зображений у нас на коробці. Ну, це такий повішений, це ж типу акробат. Да? Тобто він, ну, все-таки для задоволення публіки робить ці рухи. Смерть. Угу. Помірність. Ого, я, до речі, мені здається, що я ні разу не бачила на помірності двох персонажів. Ну, дуже рідко, дуже мало де, мало де. На помірності будуть два персонажі. Мабуть, я так і не згадаю, може, на якій коло... в якій колоді є двоє людей на, на помірності. Може, ви згадаєте, то напишіть мені в коментарях, будь ласка, нагадайте. Бо я так не сходу не можу засоціювати. Або це якісь сіамські близнюки, да? Типу, інь-янь, типу один тулуб, дві голови, як варіант. Так, диявол. Ну, клас, да? Я люблю. Диявол — це в нас карт, на які я дивлюсь, коли обираю колоди. Ця мені дуже сподобалась. Диявол, ляльковод, маріонеточник.
Вежа. Угу. Добре. Так, зірка. Бабка якась, так? Ну, гарно. Місяць, рибка, русалка. І, дивіться, голова людська, і вона сидить в голові. Ну, тобто вона керує, да? Керують тваринні більше інстинкти. Сонце. Дівчина грає на арфі, чудове зображення. Суд. Так, музика в нас тут, так? Ну, так зображена, дуже непогано. І карта світ. Циклічність, безкінечність, нове щось або ж завершення чогось. Ну, добре. Так. Жезли. Такий скіптер, як у Sailor Moon паличка. Двійка жезлів. Теж на краю сцени. Так. Трійка жезлів. Командна робота тут все-таки буде. Або трикутник, що теж. Четвірка жезлів. Ну, це опера, да? Це якась арія, і тут теж відпрацьований дует. Вони знають, хто коли вступить, між ними є певна іскра, дуже гарно, дуже добре. П'ятірка жезлів. Тут на сцені потрібно зобразити конфлікт. Ну і ви бачите, так, як це театр, то це конфлікт більш такий постановочний. Шістка жезлів, кланяється вже все, задоволений, чудово. Да. Сімка жезлів. А тут ще, до речі, якщо це театр, да, то це така трохи нечесна конкуренція буде. Вісімка жезлів. Так, добре. Тут єдине, що людина, да, показує імпульс, надає цим жезлам. Дев'ятка. Оборонна позиція. Десятка. Да, піднапружитись потрібно. Паж жезлів. Дуже симпатичний персонаж. Лицар. Тоже симпатичний персонаж. Так, королева. Ой, гарненька, гарна, гарна така. От, сидить вона, як королева жезлів, така розкинула ноги, знаєте, ну не маскулінна ем, поза, але досить впевнена, да, така. Король жезлів. Такий актер. Далі в нас ідуть кубки. Двійка кубків. Теж такий, да, дует. Спрацьований. Трійка. Чорні лебеді, так, в пачках. Четвірка кубків. Не хоче на сцену або не хоче зі сцени. Що теж як варіант, да, коли ти хочеш, щоб ще тобі приносила задоволення, кубки, ну, емоції, так? Ще хочеш бути під софітами, але вже тебе просять. П'ятірка кубків. Мусиш іти, так? Кали тут у нас, до речі, це квіти вважаються, ну, в Україні, по крайній мірі, це квіти траура.
Шістка кубків. Так, що це, це якісь або кувшинки, або, ну, щось таке. Так, далі. Сімка кубків. Вибір, так? Угу. Мені подобається, що він на столі. Вісімка кубків. Все, діва, да? Прима балерина психанула. Дев'ятка кубків. О, все зберегла. Молодець. І десятка кубків. Така театральна родина, да? І тато, і мама, і дитина всі беруть участь у спектаклях. Добре, паж кубків. Ой, по крапельці, знаєте, збирає березовий сік. По крапельці збирає е, емоції в чашечку свою такі. Е, накопичує досвід. Ну, добре, хорошо, подобається. Так, лицар кубків. Дуже хорошенький. Симпатичний, так. Королева кубків. В болоті вона, видно, видно, що це болотяна така історія. Король кубків. Так, і корабель у нього тут, але корабель не простий, а паперовий. Ну, такий, да? Теж зможе, він може бути таким трохи емоційним маніпулятором. Може таке бути. Туз мечів. Угу. Двійка мечів. Так, класична. Трійка. Дуже гарне, незвичне зображення. По-перше, ножі знизу вгору. По-друге, дуже цікаво зображено. Дві парочку тут, да, ріка між ними. І гарне серце саме по собі. Так, четвірка мечів. Це, типу, когось убили в театральній постановці, да? Але це не справжня, ну, не справжня смерть. Так, п'ятірка мечів. Так жонглював, що всіх побив, да, цими мечами. Угу. Шістка. Сама. Не допомагає ніхто. Угу. Сімка. Все вкрав. Так. Вісімка. А це в нас оцей трюк, да, коли ножі метає. метає. Ну, добре. Так, і тут дев'ятка. До речі, тут в дев'ятці цікаво, вона ж не дивиться на ці страхи. Вона немов би відмовляється від них, відсторонюється. Не проживає, можливо, страх, як варіант. І десятка мечів. Фініто. Угу. Паж мечів. Ой, противний, противний, який неприятний. Як і повинен бути паж мечів. Дуже гарний. Лицар теж. Швидкість. Так. Королева дуже гарна. Подивіться, вона вся в е, обладунках. Так? Вона не дасть до себе достукатися взагалі. І король мечів. Так. Ну, такий, да, теж повітряний. Пентаклі.
Двійка пентаклів. Ну, тут дуже складно буде маневрувати в цій двійці пентаклів, бо тут ти на піраміді, ще й жонглюєш. Ну, в общем, тяжко, тяжко. Трійка пентаклів. Спільні заняття, спільна робота, будівництво, укріплення, можливо, так? Так. Четвірка пентаклів. Ну, приховав, так? Не показав, що у нього є там щось. Угу. П'ятірка пентаклів. Яка гарна карта. От, до речі, не, ну, дуже рідко, коли в е, п'ятірці пентаклів є якийсь оптимістичний посил. Ну, рідко. Але в цій карті він є. Згадайте класику, будь ласка. Ну, давайте я навіть знайду класичну карту. Класику Вейта. Сюжет там незамисловатий, як то кажуть. Є храм, і тут у нас теж є храм, і є двоє людей. І тут ці двоє людей на цій, в цій колоді фантастичної, театр фантастичної ночі, тут люди обіймаються, підтримують один одного. І в горі, і в радості, як то кажуть. А тут, подивіться, кожен сам за себе. Да? Вон, можна ж було би обійнятися, можна ж було обійнятися, і було би тепліше, правда? А, але кожен замотався в свої, в своє лахміття. Наприклад, цьому персонажу було б легше, якби вона його під ручку взяла. А вони кожен йдуть сам по собі. А тут підтримка, підтримка, я в тебе є, ти в мене є, ми з тобою поруч, так? В горі і в радості, знову ж таки, я повторю. Ой, клас, мені подобається. Дуже така. Шістка пентаклів. Янгол, да? З терезами роздає. Роздає, бери, візьми. Ну, тут немає приймаючого, тобто він поки що тільки пропонує тобі допомогу. Сімка пентаклів, теж очікування, але вже зірвала один, ну, нетерпляча. Вісімка пентаклів, ткаля, так. Добре. Дев'ятка пентаклів. Ну, знову ж таки, в дев'ятці пентаклів не завжди, але дуже часто є сюжет того, що є клітка. Тобто ти багач, ти гар, у тебе все добре, але твої можливості обмежені, твоя свобода обмежена, ну, да, ти платиш чимось за цю, за це багатство. І десятка пентаклів, родина. Ну, теж така тут родина цікава, що наче кожен свої якісь інтереси відстоює, так? Ну, вони якісь нещирі, ці хлопці, дівчата. Паж пентаклів, лицар пентаклів, королева пентаклів, ще й тримає кролика, ну дуже гарно, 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 мені подобається. І король пентаклів теж дуже симпатичний. І рогатий трон у нього. Клас. Дуже симпатична колода, дуже приємна. Якась така від неї дуже приємна енергетика. От я дивилась на неї, а поки Аня не показала весь відеоряд, да, всю, всі-всі карти, не думала, що мені треба. Виявилося, що треба, да? Тому так.
Гарно тасується, маленька, картон звичайний, нема пластиковості ніякої, просто обичний картон, такий карточний, трошки чуть-чуть краще, ніж зазвичай на Аліекспресі. А це ж було, був, було тему, де я все-таки зареєструвалася, але з сайту замовляю і через Google Pay оплачую. От такий от був а, театр фантастичної ночі або фантазійної ночі. А, якщо ви ще цю колоду не бачили, як вона вам? Якщо бачили, можливо, ви вже працювали з нею, я також радо послухаю ваші враження від роботи з нею, від того, як вона з вами взаємодіє. Дякую, що ви були зі мною. До зустрічі. Па-па!